Привіт. Сьогодні 29-й день мого відео щоденника. Сьогодні знову ніфіга не сталося, хто б сумнівався. В школі я сьогодні не був, бо в мене вихідний. Прокинувся я десь о 12-й, ліг пізно, десь о 3-й. Потім ще поспав трохи в день, пару годин. Нічим особливим не займався, просто дивився відео. Та й все. Після цього пішли я з братом в спортзал. Там позаймались трохи. <laughs> Позаймались трохи фігньою, да. Я трохи крінжанув, коли ми йшли з качалки, бо ми наче з усіма попрощались, да. Мужичок, ну, цей тренер каже: давай, до завтра. Каже, ага, до побачення. Ми йдемо, він стучить у вікно, прощається. Боже, а як же мені неловко та. Да, капець. Важко, важко. Ну ладно. Менше з тим. Прийшли додому. Знову позаймався якоюсь фігнею, подивився відео, послухав музику, приготував поїсти і зараз збираюся спати. Що дивно, я досі на першому місці в Duolingo, і в мене 500 балів. Я не займався особливо багато. Ну, виходить, що потихеньку, потихеньку навантаження росте, <laughs> мабуть, скоріш ні. Завтра в школу. Треба буде зранку чи в поїзді зробити домашнє завдання, бо щось мені здається, що завтра я знову не прокинусь тоді, коли треба. І все. Зараз трохи пограю, позаймаюсь фігнею, буду спати. Знову нічого не було. Окей, бувай.